Доброго дня, господарі та господарочки! Сьогодні готуємо цвітну капусту в клярі. Перш за все нам потрібен кипяток, так як суцвіття вимагають мінімальної термообробки. Тож поки на плиті закипає вода, ми чистимо капустину, зрізаючи непотрібні листочки. До речі, це найпростіший, найсмачніший та найшвидший рецепт приготування цвітної капусти з усіх мені відомих. Наступним кроком відділяємо суцвіття від основи та знову очищуємо від дрібних листків і бруду, якщо він присутній. Велике суцвіття розрізаємо на половину, а сильно велике можна і на 4 частини. Тут наша мета зробити їх більш-менш однакові за розміром. Далі капусту відправляємо у трішки підсолену кип'ячу воду і поки вона відварюється до напівготовності, приступаємо до кляру. У миску розбиваю 2 яйця та збиваю їх, додаючи при цьому улюблені спеції та сіль. До речі, найпопулярніші приправи до кляру – паприка, гострий перець, карі, зіра, сушений часник, хмелі сунелі та прованські трави. Але якщо у вас є інші улюблені спеції, можете поекспериментувати та додати їх. І звісно ж напишіть в коментарях під цим відео, чи смачно вийшло. Наступне, що варто обов'язково додати в кляр, це борошно, але додавати потрібно його поволі. Трішечки додали, перемішали, додали, перемішали. І так багато-багато разів. Це потрібно для того, щоб не було грудок. Борошно додаємо доти, допоки не загусне кляр. Друзі, поділюся з вами маленьким секретом. Як дізнатися, коли консистенція кляру ідеальна? Для цього потрібно занурити ложку у кляр та провести пальчиком по поверхні.
Якщо місце, де ви провели пальчиком, залишається чистим і на нього не сповзає нічого, це чудово.
Далі наливаємо олію у маленький ковшик, занурюємо капусту в кляр, а потім у кип'ячу олію. І так кожну капустину. За потреби шматочки потрібно обертати для рівномірного просмажування. Обсмажуємо на сильному вогні з кожного боку по кілька секунд. Готову цвітну капусту з хрусткою скоринкою можна викласти на паперові рушники, щоб позбутися надлишків олії. Давайте глянемо на результат. Як на мене, ідеально. Особисто я полюбляю смакувати таку капусту з улюбленим соусом під час перегляду фільмів або читання. Але подавати цвітну капусту в клярі можна також до каші або салату. А якщо у вашому холодильнику є шматок твердого сиру, то можна небагато натерти в кляр.
Друзі, щиро вдячна вам за вподобайки та коментарі. Також не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Та діліться відео з друзями. І нехай життя смакує!